Добрий день, цікаві хлопчаки-соколяти, зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Дійсно, як же я радий! Кожен має власний хист. Кухар, лікар і артист, жонглер. Любить жонглювати, пісняр. Пісеньки співати, а казкар для дітлахів що? Вірно, казочки оповідати. Мої казки диво з див, бо від них тікає гнів. Мої казки добрий лад, а смачні, як мармелад. Раз почувши мою казку, розкажіть іще, будь ласка, просять хором ще, ще, ще. Знов слова тихенько льються світлорайдужним дощем. Раз було, чуєте, що навіть риби хором мовили: спасибі вам, казкарю, за казки, ви словом не збрехали про підводний світ ріки. Я сьогодні і вам, серденько, нову казку оповім. Тож влаштовуйтесь гарненько, починає казка Плин. Але так сталося, що сьогодні казочка попереду, а спершу, дорогі мої, я хочу вам відрекомендувати свого гостя, вірніше гостю, Юліньку Єфанову, чарівну красиву дівчину, яка так само, як і я, полюбляє казки. І якось я запросив Юлечку погуляти моїм казковим садом. Вона погуляла, поблукала, зазирнула усі закутки, а там скрізь, що не казка, то квіточка, що не байка, то кущик. А вже віршики такі височенькі в мене, правильно, Юлічка?
Так, звичайно.
Такі, як деревця, стрункі та грайливі. Тож казка починає плин, Юлічка. Я відзвітував про це і думаю, що Ту казку, яку тобі ти уподобала в моєму садкові, ти залюбки розповіси нашим шановним слухачам.
Казка називається «Книга сіяча». Зима зимою, а весна весною. Настала пора чергової сівби. От вийшов господар зі своїми служеньками в поле та й каже одному з них: «Вернися, Ільку, до мого двору та візьми в коморі ще один лантух зерна. Наше поле, як те море. Не вистачить нам того зерна, що ми з собою взяли». Ілько й побіг. Година минає, друга, третя, а його все нема та нема. Послав господар двох парубків, щоб розвідали, де то Ілько запропастився. От вертаються вони і таке йому сповіщають. Любий господарю, узяв Ілько лантух зерна із комори. Тільки зробив він з тим зерном не так, як ви наказали. Що ж зробив? Відніс і засіяв зерном своє поле. Хіба не зрозумів він моїх слів? Підемо ж і виб'ємо неслухняного киями, запропонував хтось із слуг. Ні, не треба, сказав господар. Для мене головне, аби зерно пішло на дно, а жовтокосий колосочок зійшов, аби родилося на наступний рік та щоб клався хлібець у полі на всяку долю. Дасть Бог, збере Ілько врожай і про мене не забуде. Віддячить. Тут один із помічників сказав: якщо не покараєш Ілька, його приклад наслідують інші. Поясни, чому? І ось що він їм відповів. Мій батько перед смертю передав мені сімейну реліквію, книгу сіяча. Але її у мене вкрали. Спочатку я горював, ще й як горював. А тепер не жалкую, бо саме завдяки цьому і став я справжнім господарем.
Ой, спасибі, спасибі, Юленька. Скажи, будь ласка, мова мов би йде про сіяча і про жадібного хлопця, який вирішив скористатися общинним, те, що належало всім. І, як ти думаєш, розсуд мудреця, він має під собою підстави і сенс саме так ставитися до злочинця?
Я думаю, так, бо саме завдяки цьому він мав якесь розуміння. І це його ніскільки не образило, що в нього забрали його зерно. Бо він розумів, що якщо в нього щось хтось відбере, то він отримає замість цього вдвічі більше. Тобто ця людина, вона, якщо і забрала в нього зерно, вона може з ним поділитися вже хлібом або вже вирощеною пшеницею.
Це вчинок мудрої людини. А мудрець, він ніколи не в програші не буває. А як пізнати мудреця, знаєш?
Як?
А я от зараз розповім.
Не обтяжений речами, не захмарений думками, дух у нім росинка чиста, душа ніжна, промениста, він в громаді непомітний, за всіма завжди примітний. Мир вам, ніби чують люди, хто ж його ганьбити буде?
Так, саме так.
Так? І не схожий наш герой твоєї оповідки,
Звичайно, схожий.
не захмарений думками.
Думками, думками.
Він легкий, тобто. І сьогодні, зараз, дорогі мої, я розповім вам іще одну казку свою про мудреця, який так само розсудив ситуацію, ну, словом по слову.
Так.
Казка моя називається «Жовта диня». Уявіть собі, в одному місці жив хлопець. Такий розбітний, такий тямущий, ну, освідений на будь-якому запитанні. А коли є мудра людина, незважаючи на вік, молодий ти чи старий, людям то потрібен відповідання на якісь життєві запитання, як і що вчинити у житті, бо кожен з нас робить якийсь вибір. То от до нього йшли, тягнулися люди з усіх усюд, йому не було спокою ні вдень, ні вночі. Так, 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 хто там? Та це я, прошу, розсудіть мені, як мені бути з моїми синами, які і так далі. Тук-тук-тук, хто там, здрастуйте, це я, бабусенька, оце онука в мене лишилася, і вона хоче відібрати в мене хатку, як мені бути. Словом, проблем у людей повно, а мудрець один, юний, красивий, світлий, розумний чоловік. От. А якось сталося, що в те місто зайшов старий дід, сивенький, старенький, з палицею, ледь пересовується. І коли люди взнали, що він так само мудрець, всі потяглися до нього. Немає до нього перебою, а до юнака люди перестали ходити зовсім, ніби забули і стежку до нього. Тільки до того дідуся, тільки до того дідуся. І так цьому юнакові стало прикро та болюче у серці. Як же так? Невдячні ви люди, я вам стільки допомагав, я вам стільки всього наповідав, а ви йдете тепер до дідуся, а про мене забули. І через свою гординю, через свою образу він все ж таки інтригований тим, що ж це за дід, який став мудріший од нього, пішов і вирішив його попитати, чому так сталося. Вітаю тебе, юначе, бачу, запечалений ти, стрів його радісно, усміхнено цей старий дідуган. Той каже, кажи про свою печаль. А той каже, так і так, я жив у місті, всі мене знали, всі мене любили, цінували, а коли прийшли ви, про мене всі забули. І що ви думаєте, цей дідусь усміхнувся собі вуса, трошки помислив, а потім, глянувши на юнака, та й каже, Ей, юначе, знаю я таку систему. Твоя проблема мені зрозуміла, і в чому вона полягає, я тобі скажу отак. Одне діло жовтий огірок, а друге діло жовта диня. От така казка. Чуєте? Юнак у молоді роки отримав визнання і любов. І то він був як зелений огірочок, так? Це я трошки розкриваю зміст і секретик цієї моєї казки. А коли він подорослішав, то він став як жовтий огірочок. Диня ж спершу зелена, коли вона тільки вродила, і вона не солодка, не духмяна, як ми полюбляємо її. А вже коли вона визріє на баштанчику, вона стає соковитою і дуже корисною до потреби з них, хто вріже скибочку і всолодиться. Отака моя казочка. Моя казка, а вам віршів в'язка, а мені динька. Чуєте, від того дідуся Юлічка динька, Господу половинка. А своєї половинки я кілька скибочок віддам пташечкам, щоб вони щодень веселих, радісних пісень співали всім нам. А зараз, Юленько, бачу, час наш добігає зустрічі з нашими телеглядачами, добігає кінця, і ми змушені прощатися. Але я ні скілечки не печалюсь з приводу цього, тому що, знаю, буде новий день, нова історія, новий час до зустрічі, а казок у мене цілий садок. Вірно, Юлечко? Тож, побажання моє сьогодні таке: будьте щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте, рідним, друзям усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укореняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення!
До побачення!